Одесити з провулку Гвоздичний, чотири задихаються від запаху фекалій. Підвал будинку вщерть заповнений каналізаційними стоками. Про свіже повітря городянам годі й мріяти. До під'їздів будинку одесити заходять у ватно-марлевих пов'язках.
Виходячи з дому, одеситка Людмила Єфременко ретельно наносить на одяг парфуми. Із-за жахливого запаху у будинку усі речі постійно насичуються огидним запахом. Причина банальна. Підвал багатоповерхівки, в якій мешкає одеситка, вщерть заповнений фекаліями.
Спуститься в подвал еще страшнее. Там льется постоянно вода, канализация. В течение последнего года, ну, наверное, каждую неделю, каждые две недели мы вызываем э, со службы ЖЭКа, приезжают, что-то там делают, чистят, они уезжают, и опять все то же самое. Я живу на третьем этаже, у меня на третьем этаже забивается канализация, на третьем. Что можно говорить за первый этаж?
Как вам запах в квартирі?
Ужасный.
Если вы войдете, спуститесь в подвал, вы увидите, в каком состоянии подвальное помещение. Во-первых, полная антисанитария, где фекалии плавают и летают, как говорят уже. Второе, текут трубы горячей и холодной воды. И кому, и воз поныне там. Сколько мы не обращались до этого, никаких проблем, эти, эти проблемы никем не решались.
Одесити вже звикли до цього смороду. Олегу Дерев'янку, на відміну від інших мешканців будинку, не пощастило більше за всіх. Його квартира знаходиться над самим підвалом.
Естественно, постоянно идут испарения. Мало того, там присутствуют, э, неоднократно были видены мной гигантские крысы, которые бегают по подвалу. Ну, вы сами понимаете, какая э, подвал постоянно затоплен, вода гниет, и фекалии, которые должны сбрасываться в городскую канализацию, они просто остаются в подвале. Естественно, даже в квартире невозможно дышать.
Одесит навіть у цій ситуації жартує. Каже, що його собака, німецька овчарка, від цього смороду навіть втратила нюх. На відміну від собаки, цьому рижому дворовому коту у підвалі подобається, адже тут йому завжди є на кого пополювати.
Наличие крыс в подвале тоже говорит о том, что я могу себе представить, туда иногда невозможно зайти, вода доходит до уровня колена, потому что я одевал резиновые сапоги и пробовал как-то своими силами, чтобы пропустить куда-то эту воду.
Олег Дерев'янко навіть готовий надати власні чоботи директорові департаменту міського господарства Анатолію Орловському, аби той завітав до їхнього смердючого підвальчику. Усі скарги одеситів залишаються проігнорованими.
Я лично в прошлом году, то есть в две тысячи одиннадцатом, в мае месяце, обратился сначала в нашу нижестоящую инстанцию, в ДЭС, на, на, которая находится на Посмертного, к руководству, к мастерам с просьбой ликвидировать вот эти все вопросы. Пообещали, но воз поныне там по сегодняшний день.
Із-за бездіяльності комунальних служб одеситам доводиться входити до власних квартир у ватно-марлевих пов'язках. А незабаром доведеться користуватись парасольками, адже на даху будинку комунальники теж не з'являються.
Мы живем здесь тридцать пять лет. За все это время крышу никто никогда не делал. Мы собирали деньги сами, все жильцы нашей.
Дома.
Э, нет, с дома никто не, не... Каждый над своей квартирой. В общем, все четверо, все четыре квартиры, которые на парадной, мы сложились и сделали крышу над своими квартирами.
Аби тут хоч щось почали робити, необхідно когось із професіоналів з команди Костусєва оселити тут. Дік, мабуть, погодився підносити хатні капці Анатолію Орловському, хоча навряд чи. На жаль, він не тільки не живе у цьому будинку, але й не поспішає виконувати свої професійні обов'язки в сфері Ж К Х, за яку повинен відповідати. Але у професіоналів Костусєва все гаразд тільки на словах. Коли справа доходить до діла, вирішуйте самі. Ірина Монтян, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».